Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо в підвалі. Трошки підвечеряли на вулиці там. Ця вже повечеряла. Ці тут вечеряють. Ось одненька вечеряє, Найда наша на верху вечеряє, щоб їй ніхто не заважав. Ці тут, ті на вулиці. Всім дали, всім є вечеря. Зараз підемо туди в темний куток, до тих котиків. Тим понесемо і підемо далі по кругу, по домах чужих. Ось так. Всі вечеряють. Всі апетит є гарний. Тільки подавай.